Експеримент проводився в період з 1992 по 1995 рік в Інституті математики серця США. Провідними фахівцями цього експерименту був Глен Рейн і Ролен Маккарті. Це фахівці з клітинної біології. Дивіться, оскільки молекула ДНК стабільніша за клітину або всякі там бактерійні культури, було вирішено, що люди, які приймають участь в експерименті, вони будуть взаємодіяти з пробірками ДНК. Як проводився експеримент? Вчені помістили зразок ДНК людини в пробірку. Учасники експерименту тримали ці пробірки в своїх рученятах, так, і намагались впливати на них своєю там думкою, емоціями. Було три групи учасників експерименту. Отож, перша група викликала в собі сильно позитивні почуття, наприклад, там любов, вдячність, а потім впродовж 2 хвилин тримала в руках оці пробірки із зразками ДНК в дистильованій воді. При аналізі зразків ніяких змін виявлено не було. Спеціально навчені учасники другої групи проробляли те ж саме, але, дивіться, з невеликим доповненням. Вони не просто створювали позитивні емоції, почуття, там, любові, вдячності, але одночасно вони утримували в розумі намір, думку, який полягав в розгортанні чи згортанні оцих ланцюгів ДНК. Тобто вони підключили не тільки емоції, але і мозок, розум, мисленнєві процеси. І цього разу аналіз показав статистично значущі зміни форми молекул ДНК. В деяких випадках, друзі, ланцюг ДНК виявився розгорнутим або згорнутим на цілих 25%. Уявіть собі, яка потуга і яка сила. Учасникам третьої групи їм було дано завдання утримувати чіткий намір змінити ДНК. Вони не сильно підключали емоції і почуття, просто думали, знаєте, так інтелектуальненько, раціональненько треба змінити молекулу ДНК. І який був результат? Нульовий. Висновок, який зробили науковці. Цитую. «Серце і розум діють спільно. Утворюється стан буття. І якщо наш стан буття може за 2 хвилини згорнути і розгорнути ланцюги ДНК, то це багато говорить про людську здатність створювати реальність і впливати на свій фізичний і психоемоційний стан.